Мої вітання усім глядачам інформаційного порталу Золочів.нет. В ефірі довгоочікуваний другий випуск неймовірно крутої, неймовірно кмітливої та веселої програми «Їдло для мізків». Ми з вами герої, адже ми пережили великодні свята. 3 дні ми з вами насичували тіло. А тепер прийшла черга для ваших мізків. Отож, свіженька десятка цікавих фактів спеціально для вас. Ми розпочинаємо. Ні одного лайка за цілий день. Оце халепа. Ніхто мене не любить, ніхто мене не хоче. Піду я в садочок, наїмся хробачків. Друзі, а ви знаєте що? Саме соцмережі знижують вашу самооцінку. Твої друзі постять про себе тільки хороше, і тобі починає здаватися, що їхнє життя, на відміну від твого, суцільне свято. Фейсбук, чи ВКонтакті, чи інша соцмережа – це великий ярмарок марнославства, де всі один одному тихо заздрять і всі брешуть про себе і про свої успіхи. Це підтверджують і дослідження. Чим більше часу проводиш в соцмережах, тим нижча самооцінка і тим більше нездорової заздрості. Друзі, а ви знаєте що? Літаки вважаються найбезпечнішим транспортом. Так, у світі кожних 3 секунди приземляється літак. І не дивлячись на це, рідко трапляються страшні катастрофи. Для прикладу, якби була б хоча б 0,01% того, що літак постраждає в авіакатастрофі, то щодня б розбивалося б близько 13 літаків. Увага! Вас знімають! Зараз звідси вилетить пташка. Друзі, а ви знаєте що? Удар блискавки не завжди має деструктивний вплив на людину. Так, історія розповідає, що у далекому 1782 році один паралізований англієць з оточення кентського герцога потрапив під розряд блискавки, після якого він знову знайшов загублену рухливість. Ще один схожий випадок трапився у 1980 році. Розряд блискавки частково повернув слух і зір Едвіну Робінсону зі штату Массачусетс, який на той час уже був сліпим і глухим через автомобільну аварію. Тільки ні в якому разі не рекомендуємо це пробувати на собі. Друзі, а ви знаєте що? Запах, що ми відчуваємо від мокрої землі після дощу, обумовлений органічною речовиною геосмін. Його виробляють актинобактерії і ціанобактерії, що живуть на поверхні землі.
А ви знаєте що? Пластилін винайшла школярка, внучка відомого виробника чистячого засобу для шпалер Клео Маквікера. Її винахід був призначений для очищення шпалер від вугільного пилу. Дівчинка запропонувала використовувати цей засіб для гри. З його складу прибрали чистячий компонент, додали мигдалеве масло та фарбники і вуаля! Маємо пластилін, з якого ми усі ліпили фігурки в дитинстві. Друзі, а ви знаєте що? Кращим засобом від турбот, тривожності та стресу вчені з Оксфордського університету визнали читання, стверджуючи, що це заняття має більш швидкий ефект на організм. Дивно, але цей спосіб багато кращий за прийом алкоголю, набагато ефективніший прогулянки, чаювання або прослуховування музики. А ви знаєте що? Психологи визначили, що жінці достатньо всього 45 секунд для того, щоб оцінити незнайомого чоловіка. З них 10 секунд вона будує загальне враження про фігуру, 8 секунд оцінює очі, 7 секунд дивиться на волосся, 10 секунд на губи і підборіддя, 5 секунд на плечі, а останні 5 секунд дивиться на обручку, якщо вона є, звичайно. Друзі, а ви знаєте що? Всупереч відомій помилці в дзюдо не 10, а 12 данів. Правда, 11-го дана не удостоївся жоден чоловік, а 12-й був присуджений тільки одній людині – засновнику дзюдо Джигаро Кано. А ви знаєте, що вагітні жінки дійсно сяють? Фраза про те, що вагітна жінка сяє, досить поширена, але більшість людей пов'язує це з хвилюванням жінки з приводу того, що вона стане матір'ю. Але, як виявляється, сяюча шкіра – це абсолютно реальна річ для вагітної жінки. Під час вагітності об'єм крові в організмі збільшується на 50%. Додаткова кров призводить до блиску шкіри в багатьох місцях, особливо на щоках. Крім цього, гормони збільшують активність сальних залоз, в результаті чого шкіра набуває більш м'якого та сяючого вигляду. Коли збільшений потік крові об'єднується з роботою залоз, сяйво стає помітним. Пані Качко, пане Качур, оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете поквакати. Ква-ква-ква-ква. <laughs> Друзі, а ви знаєте що? Найдорожче в світі весілля коштувало 100 мільйонів доларів і занесене в книгу рекордів Гіннесу. Ви тільки уявіть собі, 20 тисяч гостей, спеціально споруджений для них стадіон і 7 днів святкування, яких, говорять, все одно не вистачило, щоб молодята особисто привітали усіх гостей.
Це найдорожче весілля належить нинішньому правителі Емірату Дубаї шейхові Мухаммеду бін Рашиду Аль-Мактуму. У 1981 році він поєднався законним шлюбом з принцесою Саламе. Сім'я шейха витратила на святкування 44,5 мільйонів доларів, що на сьогоднішній день становить близько 100 мільйонів доларів. Втім, вечірка і зараз не була б руйнівною. Стан шейха оцінюється в 14 мільярдів доларів. Не дивлячись на те, що пройшло вже чверть століття, за цей час ніхто не витратив на одруження більше шейха Мухаммеда. Ось це і все на сьогодні. Надіюсь, що ваші мізки сповна наситились цікавою інформацією. Тепер ви сміливо можете ділитись з нею зі своїми друзями та рідними. Переконаний, вам буде чим їх здивувати. Отож, до наступних зустрічей на інформаційному порталі Золочів.нет у програмі «Їдло для мізків». Па-па!